Вітаю вас з перемогою. Дуже важка перемога е, і два різних тайми. Перший і другий. Чим це пов'язано?
Ну, по-перше, хотілося б відзначити суперника. Ми з ними в відборі грали, також була перемога, але в один м'яч. Тобто, ну, завжди важко, команда непоступлива, вона також бореться, також гра є в них поставлена. Відповідно, намагались вони теж десь здобути три очки, здобути результат. Ми в першому таймі десь забили першими, але трохи, трохи щось не пішло, ми почали контролювати м'яч, але моменти, ну, просто банально не створювали. Потрібна була десь перерва і втик від тренера, щоб воно трохи команда завелась, проснулась, так би мовити, і почали рухати м'яч, але рухати не просто на своїй половині поля, а десь на атаку і створювати якісь небезпечні моменти. Ну, воно, відповідно, й дало результат, прокинулися і почали боротися.
Е, і бачимо, що втик від тренера все-таки дався знаки, і команда взагалі в другому таймі по-іншому грала. І кінцівка поєдинку. І стала саме ключова, тому що опонент випустив п'ятого на майданчик, і там було дуже важливо відіграти в захисті. Навіть пропустили гол, десь не обов'язковий, можливо, тому що суперник проводив атаку і знайшов простір, і пробив, і влучив.
Да, так і є. Десь перерва е, дала своє, команду вдалося розбудити. Ми вийшли, вийшли знову далі вперед, там вели в два м'ячі в рахунку, але пропустили в кінцівки. Ну, то мені здається, що не вистачило в кінці концентрації, десь не вистачило фізично. Ну, тобто, навіть е, я був задіяний в тому епізоді, там намагався вже воротар, там, ну, п'ятий польовий відпустив далеко м'яч. Я вже фактично думав, що встигає, але десь не встиг. Він, коли мене проткнув, виявилось, що тут уже типа двох, він по центру вивалився на воротаря і забив гол. Ну, тобто це таке, це десь не вистачило концентрації у гравців, які були попереду, коли обрізали нас, і потім я фізично вже трохи не встигав, бо, ну, банально підсіли просто в кінці. Тобто треба ще над фізухою також всім працювати, щоб на весь матч повністю вистачало команди.
Дякую.